Звісно, можемо, але хочу ще повернутися от саме до Легіону Свободи Росії. Як ви вважаєте, чи справді от утворилася така структура партизанська ніби в такій складній державі з такою сильною вертикаллю правоохоронних органів, диктатурою, і паралельно оприлюднюються відео з закликами, паралельно вони ведуть якісь партизанські там рухи, партизанські дії. Чи це спеціально також якась частина пропаганди?
Ні. Ну, я думаю, що тут вам варто звернутися до Ільї Пономарьова. Він активний представник російської опозиції, якраз і Легіон Свободна Росія – це та частина російських опозиціонерів. Деякі з них ще з 2014 року воювали на боці України проти росіян, проти путінських військ на Донбасі. Зараз вони намагаються, вони теж воювали. Я знаю, ну, от Ілля Пономарьов мені розповідав, ну і деякі інші джерела підтверджують, що якраз є росіяни, які воюють, зокрема, і під Бахмутом. Там і полк Каліновського, білоруські опозиціонери, да.
Так.
Там, до речі, теж ще з 2014 року є чеченські військові підрозділи, які воюють теж на боці України. І росіяни теж є. Зараз вони намагаються, наскільки я розумію, переходити через кордон і переносити бойові дії в саму Росію. І по Брянській області були такі випадки, зараз в Білгородщині. Ну це їх право. Це їх країна. Українська армія не переходить кордон. На удари, да, можуть відповідати, ну, щоб погасити, скажімо так, джерело небезпеки для себе. Але кордон переходять росіяни, російські громадяни. Це їх право.